Без минулого немає майбутнього. Ці слова прозвучали разом зі словами вдячності усім бабусям та дідусям. Щорічно першого жовтня в Україні та за її межами відзначають День людей похилого віку. З цієї нагоди у ресторані «Лицарський замок» за святковими столами зібралися пенсіонери. Кожен з них має особливий статус. В основному це самотні люди, які стоять на обліку у територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Деякі з них отримують мінімальну пенсію.
Дуже приємно з вами з усіма спілкуватися. Я думаю, що ви знаєте, де ми знаходимося. Можете завжди нам зателефонувати або е, особисто звернутися. Всіх вас бажаю бачити, чути, знати. І нікому із вас по мірі своєї можливості ми не відмовляємо ні в яких питаннях. Я думаю, що так буде і надалі, і постараємося надати допомоги якомога більше.
Не втратили нагоди привітати винуватців свята і представники партії «Сильна Україна».
Дивлюсь на наших гарних жінок, борисполь, бориспольчанок, і думаю, от взагалі е, я порівнюю жінку українку як з порами року. Так як подивишся, так як молода дівчина десь стоїть проти сонечка, потягається, от як весна, як весна розквітає, так дивишся, а вже літо, коли при, приходить, то повертаєш в другу сторону голову і дивишся, яка така вже молодичка, яка вже пішла заміж, вже вона покругліла, вже щось має біля себе. А коли повертаєшся далі на осінь, то бачиш уже господарку, господиню, в якої господарство своє є, якої виросли діти, в якої е, вже є е, своє затишне гніздечко.
У когось були сльози на очах, а хтось посміхався. Аби у всіх був гарний настрій, кожному подарували квіти від політичного осередку «Сильної України» та пригостили смачним обідом завдяки приватному підприємцю Тамарі Пащенко. Гарні слова подяки пролунали з вуст начальника відділу з питань праці Людмили Гузь.
Ваша праця, ваше ставлення до моральних, духовних та матеріальних цінностей є прикладом для сучасної молоді, яка будує своє майбутнє краще. Бо недаром же в народі кажуть, що без минулого немає майбутнього.
Пізніше усіх запросили за стіл. В першу чергу підняли келих вина і випили за здоров'я. Поки гості насолоджувалися смачними стравами, їх розважали солісти народного фольклорного ансамблю «Травневі роси» Сашко Макаренко, Василь Компанієць та Ганна Кобзар. Вони виконали три чудові пісні, а потім заграли інструментальні композиції.
Бодай же когут знудив, що мене рано збудив, Мала я нічка мала, і щемся не виспала.
І хочу сказати всім, всім людям похилого віку, які проживають у місті Бориспіль, щоб вони знали, що існує такий територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг, в якому працюють душевні і доброзичливі люди, які з задоволенням прийдуть їм на допомогу, які допоможуть їм у всіх скрутних становищах і подадуть руку, руку допомоги і підставлять своє плече у потрібну хвилину.
Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини телеканал Бориспіль.